Хоча в часи мого дитинства я майже не грав в консоль е, Super Nintendo або Super Famicom, хоча я про неї чув, але зараз я е, наздоганяю і граю в деякі ігри з цієї консолі, щоб порівняти з мегадрайвовською версією, яка частіше в мене була в дитинстві, і взагалі взнати ігротеку саме Super Nintendo. І одна із ігр, яка мені, ну, в принципі, дуже подобається на цю консоль, називається King of Dragon. King of Dragon – це гра жанру beat 'em up, але не звичний beat 'em up, де ми ходимо по вулицях і просто б'ємо різних, різних бандитів, а е, завдяки там якимось володінням бойовими мистецтвами. А тут вже така фентезійна гра в стилі Golden Axe, можливо, якщо порівнювати з іграми на Sega Mega Drive. Так ось, King of Dragon тут гра, де ви будете керувати одним з п'яти персонажів. Е, тут є персонаж маг, тут є персонаж воїн, тут є персонаж лучник і так далі. Доволі цікава підбірка персонажів. Таке відчуття, що коли починаєте гру, що ви починаєте грати в якийсь екшен ер пе ге. Ну, насправді це просто beat 'em up, але гра доволі якісно намальована. І ваше завдання буде битися проти дракона, який напав на королівство Малус. Цього дракона зовуть Гілдіс, і сам дракон і його посіпаки напали на королівство, і ваше завдання одним із цієї п'ятірки головних героїв захистити це королівство. По ходу гри ви будете проходити по різних місцинах, навіть поплаваєте на кораблі. На старовинному, будете ходити по пустелях, по лісах, по якихось там, по пляжах і так далі. Ну, взагалі по місцинах цього королівства. Завдяки, ну, завдяки тому, що рівні не дуже довгі, а доволі коротенькі, їх зато різноманіття, рівнів багато, і е, графіка в грі доволі непогана. Сама гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Випустила цю гру студія Capcom. Capcom робила дуже круті ігри, і, в принципі, у Capcom дуже багато е, гарних франшиз, які існують, мабуть, аж до сих пір, які грають, верніше, аж до сих пір. І гра King of Dragons, до речі, е, яка вийшла в дев'яносто першому році, доволі непогана. Це рання гра на Super Nintendo, але гра е, доволі приємна графічна, в неї е, постійно грає приємна музика в стилі такому фентезійному, знаєте, і фентезійні мелодії, які міняються в різних рівнях, вони такі трошки героїчні і додають атмосфери цієї гри. Персонажі тут невеличкі з ростом, не такі, як в Final Fight, наприклад, або в Batman Returns в інших бітемапах, але вони доволі детально промальовані, і в цілому і графіка, і геймплей в грі доволі приємний, дуже ласкавий до ігрока, не суперскладний, і грати в це дуже приємно. На цьому все. Дякую. Всім пока.